Не нарушаем ли мы цепочку пищевую вот этих животных, которых мы защищаем, которые являются избыточными в каком-то регионе, и они нарушают вот этот круговорот природный, именно природный. Но это мое рассуждение. Мы улучшаем их жизненные условия, но тем самым мы разрываем вот тот круговорот природный, которым бы они как бы завязаны тоже, так как и все мы. Спасибо.
Дякуємо за ваш коментар і додаткове запитання. Ну, дійсно, багато джерел вказують на те, що на сьогоднішній день ми у величезному боргу перед тваринним світом, тому що наша поведінка по відношенню до тваринного світу, вона неналежна, вона жорстока. Ми вбиваємо, ми з'їдаємо тварин, і такого бути не повинно. І з плином часу, мені здається, еволюція виведе нас все-таки на те, щоб ну, припинити таке знущання над тваринним світом. І тоді відпаде необхідність у тому, щоб тримати там такі, ну, ці всі інкубатори, ферми і таке інше. Тобто тварин просто нам не потрібна така кількість, якщо ми не будемо їх їсти. А справа в тому, що навіть протягом мого життя, мого особистого життя, я спостерігаю, як кількість людей, які переходять на вегетаріанське харчування, на вегетаріанський спосіб життя, значно збільшується. Якщо в моїй молодості таких я просто ніколи не бачила <laughs> і ніхто про них не говорив, то тепер у нас є дуже велика когорта людей, які харчуються вегетаріанством. І в цьому теж є певна еволюція. Мені здається, що ставлення до тварин ми маємо змінити. І тоді тварини змінять своє ставлення до людини. Якщо ми не будемо проявляти агресивність по відношенню до тварин, тварини перестануть бачити в нас своїх ворогів. І тоді, саме тоді, ми вже станемо для них наставниками.
Ми станемо тим джерелом еволюції, яке їм потрібно в нашій особі, да, в людській особі, їм потрібні наставники для їхньої еволюції. Ми сьогодні цю роль, ну, майже не виконуємо, ну, по відношенню хіба до своїх улюбленців домашніх. <laughs> Да? А в майбутньому, я думаю, людство буде свідомо приймати участь у еволюції царств нижчих за себе.